Оля, дякую. Е, Дякую всім. Мене звати Оксана, я з Кривого Рогу. Е, Це моя сьома подорож з компанією Фармасі. Другий раз я, другий раз я в Мармарісі. Це е, для мене колись була дуже мотивуюча поїздка. Вона спочатку в мене не виходила взагалі, але потім я впустила е, в своє життя подорожі і захотіла саме Мармаріс. Тому зараз вона приходить до мене легко і до моїх лідерів також. От, я хочу, щоб до вас також приходили подорожі дуже легко, і ви пускали в своє життя їх, тобто дозволяли собі подорожувати. Хочу подякувати компанії за те, що це є двадцять п'ятою цінністю вже їхньою. Я вже нарахувала багато цінностей компанії за ці роки, що е, лідерам і не просто директорам, як і в інших компаніях, показати світ, не тільки Туреччину, а ще й світ завдяки нашим подорожам. Тому це мотивує мене, мотивує мою команду і, я думаю, буде мотивувати вас всіх. Е, Ця подорож була дуже класна, дуже унікальна. Нам потрібен був ковток свіжого повітря. Ми його отримали і надіюсь, що ми далі будемо отримати. Дуже вам дякую. Е, Мої цілі і далі глобальні, як завжди, йду вище. Е, Статус платинового директора, поїздка вже в Європу і другий автобонус.
Вау. Подобається.
Дуже дякую.
Клас.